Вітаю вас на своєму каналі Лора енд Флора. І хочу вам провести топ десять неприхотливих кімнатних рослин. І так, почнемо. На десятій сходинці рейтингу знаходиться хлорофітум. Ось такий красунчик. Ця рослина очищає повітря і може зростати в будь-яких умовах. На дев'ятому місці рейтингу знаходиться отакий справжній виживанець. Це заміокулькас. Заміокулькас не потребує багато світла і певний час може навіть обійтися без поливу. На восьмому місці знаходиться ось такий сингоніум, в даному випадку White Butterfly. І сингоніум полюбляє е, розсіяне світло і велику вологість. Але це не факт, у мене в кімнаті нема великої вологості. На восьмому місці у нас нашого рейтингу ось така монстера. Монстера полюбляє розсіяне світло, велику вологість і гарний полив. На шостому місці у нас на, на нашій сходинці знаходиться, шосте місце займає у нас епіпремнум. В даному випадку це обичний зелений епіпремнум і ось такий золотистий. Епіпремнум гарно росте в темній кімнаті і невибагливий до поливу. Тому рекомендую, у кого не дуже світла кімната, ця рослина підходить як-ніяк. І на п'ятій сходинці в нас знаходиться ось такий красунчик, красунчик наш фікус каучуконосний. Ця рослина невибаглива і підходить до будь-яких умов. Тому рекомендую. На четвертому місці у нас знаходиться ось така красунька, красунька пальма. Пальмочка Хамідарея. Вона прекрасно росте в будь-яких умовах, невибаглива до освітлення, тому теж рекомендую.
І на четвертому місці у нас знаходиться філодендрон. Оце такий гарнюній красунчик. Він полюбляє е, гарний полив, невибагливий до освітлення, тому теж рекомендую. І на другому місці рейтингу знаходиться ось у нас аглаонема. В даному випадку у мене аглаонема Марія. Її кладемо в полутінь, поливаємо два рази влітку і один раз узимку. І закриває наш рейтинг це цикус. Він зовсім невибагливий до освітлення, може знаходитися у полутіні, виростати, невибагливий до, е, до поливу. І це на першому місці. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Всім пока-пока!